Вони мене боялись. Вони й до цієї пори мене бояться всі. Я йду чоловіка крикну, так роби то, а не хочеш робити, вигонь. І я в нього, і я в нього в хаті живу, ви все розумієте, я в нього в хаті, я ж невістка. Не будеш оце так робити. Так, двоє штанів і через забор. Оце так я їм кажу. І так само і Василику, і так само йому. Так, встали рано, поснідали, а тоді бігом по нарядах. Він уже так навчився, що вже приходить до мене. Ліда, що будемо сьогодні робити? Я повинна наряд дати, понімаєте? Якщо я не дам наряд, він буде крутитися, як той. Дякую. Він буде крутитися цілий день. Коля, ну чого ти не робиш? Дивися, коло корови, дві корови зараз у мене. Коля, коло корови пол прогнувся, я ставлю скамейку доїти, мені зле. Пол прогнувся. А чого ти мені рано не сказав? То ти ж ходиш, йолоп, ти ж ходиш там, ти ж бачиш, що там. Ти ж бачиш, що там пол той, ти ж згортаєш, ти ж чистиш. Ти ж бачиш, що там, а він до мене каже. Ну, знаєш, ти цариця небесна. Оце його перші слова до мене. Ти цариця небесна, ти ж все, ти повинна рано наряди давати. Він такий трошки мурликоватий у мене. Ну, хазяйовитий, я вам скажу.
Какой? Нет, а вот до этого мурлы что?
Хазяйовитий, він мурликоватий.
Это как?
Ну, як сказати, ну, як то мокра курка. Він так буде собі ходив. Отак буде ходити, понімаєте, поки я не дам йому наряд або не підшпигну його. Що, Коля, чого ж ти також? От він іде і отакому атакуйте. То треба його толкануть, понімаєте, його треба толкануть. Що ти ж не дідо, я йому кажу, ти ж не дідо. Що ти тут тако може йти? О.